Доброго дня, урок тринадцять. Пауза, тривалість пауз, графічне позначення. Пауза – це знак мовчання в музиці, перерва в звучанні. Паузи також мають свою тривалість, як і ноти. Вони записуються за допомогою спеціальних знаків. Подивись уважно. Ціла нота, ціла пауза. Будь уважним, ціла пауза, вона пишеться під четвертою лінійкою, під четвертою, як цеглинка. Прикріпилась під четверту лінієчку. Половинна нота, а ось половинна пауза. Цеглинка впала на третю лінійку. Ціла і половинна пауза. Подивись відміну між ними. Четвертна нота, а ось четвертна пауза. Ось вона яка фігурна. Восьма нота і ось восьма пауза. Зараз ми з тобою потренуємося у написанні четвертних пауз. Подивись відео музичні паузи і познайомся з ними ближче, як вони виглядають, як вони звучать, скільки вони звучать. Наступне завдання – потрібно заспівати гаму до мажор з тактуванням, з, з паузами і підписати ступені. Подивись уважно. Ось гама до мажор записана четвертними нотами. Тут паузи. Підписуємо ступені. Перший ступінь, це другий, це третій, фа четвертий, соль п'ятий, ля шостий, сі сьомий і до перший. Так, зараз ми з тобою потренуємося співати і тактувати гаму до мажор саме в такому ритмі, як написано. На першу долю нота, на другу долю пауза. Поїхали. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі. І в кінці половина до. Звучить цілий такт. Наступне завдання – потрібно проплескати ритмічні вправи, рахуючи вголос раз і два і. Розмір дві чверті. Подивись на першу ритмічну вправу.
І так, розмір дві чверті. Коли ми плескаємо ритм, то знак паузи ми розводимо руки. І так, поїхали. Завдання А. Раз і два і. Раз і пауза. Раз і два і. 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 Раз і пауза. Завдання Б. Раз і два і. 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 Наступне завдання: потрібно заповнити пусті такти нотами та паузами різної тривалості у розмірі дві чверті. Так, це може бути половинна нота. Тут четвертна, будь-які ноти. І візьму четвертну паузу. Раз і два і. Так, я хочу написати дві восьмих. Раз і два, одна восьма і і восьма пауза. Ось так. Може бути так. Пауза, восьма пауза, раз і два, і нота і. Будь-які комбінації. Будь ласка, заповни далі самостійно. Домашнє завдання. Потренуйся у написанні пауз різної тривалості. Друге завдання. Встав четвертні паузи там, де потрібно, у розмірі дві чверті. В одному такті є дві восьмих, раз і не вистачає два. І, будь ласка, отут постав четвертну паузу. І так далі, будь уважним, де не хватає, не вистачає паузи. Наступне третє завдання: потрібно заповнити пусті тактами, нотами та паузами різної тривалості за зразком завдання чотири, яке ми робили на уроці. Варіантів дуже багато. Рахуй і будь уважним.